Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо робити аніме розпаковки. Хочу передати привіт Андрію. Це мій класний підписник та мій хороший друг. Ми з ним обмінялись картками з моїх попередніх відео, це були повторки. І ось ми подивимося, що я собі виміняв. Так як повторок у мене було дуже багато, а інші можна глянути в мене в телеграмі. Так, е, все тут порозсипалось, що у нас тут таке є? Так, повна коробочка карток. Ну, там я відправляв посилку не меншу. Є у нас ось такі штуки з аніме. Не знаю, звідки воно, не знаю, що воно таке. Е, Андрюша, будь ласка, напиши, звідки ці штуки. Так, тут я бачу ще таких штук ти багато-багато накидав. Таке, це не покемони, але щось дуже схоже. Чи це з якоїсь гри? Ось є у нас ось такі штуки. Окей. Далі, бачимо одразу One Piece, ес ес ер картку, причому пластикову. Причому тут у нас з одного боку фрукт Мера-Мера, і ця карточка пластикова, з іншого боку у нас Санджі. Карточка досить така важкенька. В мене є окремий альбом під вишечки подібні, це піде туди. Пластикова картка з чорною бородою та Феніксом Марко. Причому одне, що мені не подобається, що не завжди так вигинаються. ю ар з Пероною. Ось така у нас крутецька Перона, дуже мені подобається. Виміняв теж її на ю ар-очку з Big Mom, котра була в мене повторкою. Так, це у нас Хору Хору Номі. Гарно. Ну, картка з Пероною тут дуже класна, дизайн дуже подобається. Далі, це в нас з арки Кайдо, Бабанукі, чи як його правильно було звати. Причому картка така хороша, з двох сторон блистить, гарно. Шкода, що вони їх не підписують по персонажам. І є у нас такий ліліпут, теж не пам'ятаю, як їх звати, але з ліліпутами у мене вже окремий листочок є, їх дуже багато в мене. Такі пластикові. Далі будуть у нас картки джі ар рангу. Це Альвідо, котра мені як персонаж дуже подобається. Карток з нею в мене мало. Ось всі вони будуть такі. Ну я розумію, з якого це боксу. В мене є ця серія. Гарна Альвіда. Міхоук, цілих два Міхоука в мою колекцію. Віола. Нарешті згадав, як її звуть, спустя п'ять-шість відосів. Ще у нас така Віола. Крутий просто Каразун. Він же у нас Росінант. Ось такі з ним картки. Е, взагалі не пам'ятаю, хто це. Монет. Е, не пам'ятаю, як її звати. Бабка з фруктом художника. Щось дуже схоже на дівчинку із команди Містера три з Baroque Works, тільки в неї фрукт більш продвинутий. Можливо, в тієї дівчинки була звичайна версія, а в неї прокачана. Це як Ейс та Акайно. Делінджер, ось з ким з ким, а карток з ним в мене нема, тільки си ар картки. Знаю, що Юрі він сподобався. Ось дивись, тепер в мене є Делінджер.
Е, містер, не пам'ятаю, як його звати, містер, а, сеньор Пінк. Дуже трагічна була в нього історія, і персонаж дуже крутий. Е, Бізон. Лао Джі, тому що з буквою G. Картки з ним в мене теж є з цієї серії, але такої ще не було. Е, здається, цього хлопця звали Бомбер, Тревел, Діаманте. Дуже він мені як персонаж сподобався, збираю з ним картки. Піка, нарешті, ось такий кольоровий. Ще у нас картка з Пікою. Є в мене такий арт, але з іншої серії. Верго, дві картки. І Дофламінго. Ось така у нас була серія. Карток, ну, тут дуже багато, я їх рахувати, мабуть, під кінець відео буде список, скільки тут карток. Ідемо далі, дуже-дуже багато карток. Так, вони у нас, здається, це навіть мої холдери були. Тут, як ми бачимо, він напхав нам декілька карток. Так, в пачечки дивимося. Намі. Ось така у нас Ташигі, якщо я не помиляюсь, арт з нею клас. Ні, це Ніко Робін. Точно, як я міг переплутати? Це Ніко Робін з Імпел Дауна. Класно. Ну і у нас така Намі. Ніко Робін я дуже люблю, карток з нею в мене мало. Так, ідемо далі по цим. Так, у нас тут містер Супер Френкі у вигляді ес ер картки на байку та е, саме Санджі з арки Тотланда. Ну, дизайн його мені тут дуже подобається. Він тут просто офігезний. Що Френкі, що Санджі. Аокідзі Кузан, з яким в мене карток майже немає. Буквально вперше вибив це вчора з ним картку ес ар рангу. Ось такий в мене тепер є адмірал Аокідзі Кузан. Класний Кобі. Та дивіться, у нас є ес ар картка така Сабо, дуже крута. З ним в мене колекція постійно поповнюється. Так, пакетик ми зараз відкриємо. А що тут у нас якісь бонуси я бачу? О, картки по павуку. Десь в мене в старому будинку є картки з павуком. Але коли я їх знайду, в мене ще черепахи були. В мене їх досить багато, але коли ж я туди добир-, добратися зможу? Так, Грізлі. Ну, вони виходили російською, щоб ви розуміли, ці картки виходили десь дві тисячі дев'ятий десятий рік. Це у мене ще в дитинстві були. Скорпія, не пам'ятаю її. Є у нас ось такі картки по Goddess Story чи по Геншину, поки нікого знайомого не вицепив з них. Так, карток тут дуже багато. О, це мені подобається. Так, ну карток тут багато, це, як я розумію, рандомні аніме-персонажі, і поки зі своїми нікого не помітив із інших аніме.
Так. Ну, знайомі аніме, але я не можу згадати, а звідки це. Ось ця штука прикольна. Так, Космос Спайді. Боже, яка ностальгія. Я знаю, що зараз їх дуже дорого продають, але я їх продавати не хочу, хіба що поміняю на щось. Трошки пом'ятий Веном, якого життя не пошкодувало. Ось такі в мене взагалі, хоч я їх і збирав, але таких саме карток я не мав. Тобто, о, це от такі от було, з таких у мене точно не було. Я мав багато, але в мене були зовсім інші. Ось, Осборна такого я точно мав. Е, Нова. Чорний костюм в мене така картка була. Кернейдж такий теж був. Це вже, мабуть, якась друга серія, наскільки я пам'ятаю, там до чотирьохсотого номера вони були. Стархайт, і ось такі у них задники були. Боже, яка це ностальгія. Яка це ностальгія по карткам цим старим. У мене навіть є, зберігся від них ще сундучок, в якому в мене просто картки рандомні стоять на обміни. Ностальгія. Далі, є у нас такий пакетик, і добре бачу, що це наче у нас тут далі буде One Piece. Так, як би це все дістати? Я вже чесно і позабував, що ми там намінялися, бо ми один одному відкладали картки довгий період, а потім от якраз дочекались моїх боксів і остаточно помінялись. Є у нас Р К з Френкі. Причому фішкою є, що тут хоча б два арта. Арти ззаді теж непогані. Кінемон, Брук, Ташигі. Причому незвичний задник у неї це R плюс картки. Трафі. Причому в R плюс карток ось такі задники, якісь з бонусами. Трафальгар це гарно. Так, що ми тут ще виміняли? Френкі, Брук, Кінемон, Зоро, Чоппер, Намі, Санджі. Санджі, дивіться, ось так він під кутом виглядає, а вживу ось так повністю переливається. Намі, Френкі. Ну, картки дуже хороші. Я ма- дуже мало маю таких R плюс карток, але перелив у них класний. Аппу, якого в мене дуже мало, Санджі, Некомамуші. І тут Юстас Капітан Кіт, Інуараші, Усоп. Е, пішли в нас пластикові картки. Це у нас, дивіться, ось така у нас One Piece Strand Hit Plant. One Piece така карточка з нами, вона пластикова. Дуже крута есерка, обожнюю її. Вінсмок Джадж, батько Санджі.
Е, Осода Маск, він же е, зникаючий чорний. СССРка Санджі в його костюмі, Джерме. Е, брат Санджі, не пам'ятаю, як його звати, Коала, Ніко Робін, класний клоун Капітан Багі. І дивіться, Віві теж пластикова картка. Але вони такі здорові, що в мене під них вже окремий альбом є. Так що сьогодні у нас було ось стільки карток, десь тут буде циферка. Е, по людині павуку я не рахував. Е, дякую, Андрюша. Е, це був класний обмін, дуже тобі вдячний. Потім відпишись десь в чатику, як мою посилку отримаєш. Дякую всім за перегляд. Збирайте хороші картки, гарного всім дропу, всім щасти.